Так, народ, признавайтесь, кому потрібна гарна, якісна картопля з чернігівських родючих чорноземів. Картопелька без парши, без дротяника, вся вирівнена, гладенька, якісна. О. Так що пропонуємо до вашої уваги картоплю Рів'єра, так як і товарну, і посадкову. От, така посадкова є. Ну і сипле вона непогано, 40 тонн з гектара. Ось, все услато. Це для тих, хто хоче собі придбати на насіння картоплю. Отака картопелька. Нема на ній ні парши, ні дротяника. Тут кожен рік горчиця сіється. Картопелька вже зачехлилася, не лущиться, так що можна вже придбати і на насіння, ну і так як і на товарну. Ну, подивіться, яка вона гарна. Ну, чорнозем є чорнозем. Підсохне, в сітки буде набиратися, обпаде все.